Привіт, мої шановні підписники! Сьогодні хочу з вами продовжити спілкування стосовно змін, які будуть не тільки для військовослужбовців та військовозобов'язаних, але, як виявляється, і для працівників ТЦК, посадових осіб та СП, а також для голів військово-лікарської комісії за порушення порядку призову громадян України на військову службу, що призвело до умисного їх призову або ухилення від мобілізації. Дуже часто на практиці у адвокатів виявляються такі випадки, коли людина, наприклад, має право на відстрочку, або має право на бронювання, або є заброньованою, однак, незважаючи на це, її дають направлення на ВЛК і везуть на полігон, видаючи відповідний наказ про мобілізацію такої особи. Таких прикладів є дуже багато і в моїй практиці, і в практиці моїх колег. Відповідно до такого проекту, кримінальна відповідальність передбачена також і для голів ВЛК. Нарешті, шановні, нарешті, Комітети Верховної Ради з питань національної безпеки та з питань правоохоронної діяльності провели спільне засідання, якого обговорювали факти протиправних дій посадових осіб ТЦК та СП, застосування насильства, бусифікації, перешкоджання здійснення адвокатської діяльності, створення блокпостів без відповідних документів, зупинення громадян. То дуже частим є порушення те, що саме працівники ТЦК зупиняють і позбавляють волі осіб чоловічої статі. Це веде до масового свавілля і безпреділу. Тобто час настав, як кажуть, закон починає діяти в зворотню сторону. Тому і не дивно, що такий законопроект уже просився досить довгий час, оскільки таке свавілля підривало авторитет держави і демократичні засади нашої держави. Пропонується цим законопроектом внести зміни до Кримінального кодексу, зокрема доповнити статтю 337-1 та 462-2. Подивимося, що з цього вийде. Сподіваюся, що даний законопроект буде затвердженим. Тому дякую вам всім за увагу. Дана інформація, вважаю, є досить цікавою і цінною з точки зору дотримання прав людини і громадянина під час мобілізації та особливого періоду, зокрема. Тому бережіть себе та своїх рідних. До наступних зустрічей.